Новий коп з металошукачем, новий виїзд. Сьогодні у нас по Кам'янки. Е, думаю, що без знахідок ми сьогодні не виїдемо, оскільки село дуже старе. І там на кожному, в принципі, городі засадженому є доволі такі цікаві знахідки.
Виїхали ми сьогодні вже знову на городи. І вже в мене є перший сигнал. І зараз покажу, що я знайшов. А ну-ка. Щось. Я думаю, ви чуєте. Коротше, друзі, совет. три копійки, три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В битому такому ж стані. Я думаю, що його можна буде ще відмити вдома і буде нормально. Лайк, рухаємось далі.